Доброго дня, літо чудова пора. Літо — це пора квітів, це пора суниць, це пора полуниць. На дворі літо, навколо багато природних та польових квітів. Кожен може випробувати їхню енергетику. З усіх видів лікування флоротерапія найкрасивіший, найприємніший метод, який лікує не лише душу, а й тіло. Любіть та даруйте квіти, хоча є багато прикмет, вважається, що не можна прикрашати волосся нареченої живими квітами, бо весілля не вдасться або жити молоді будуть недовго. Червоні троянди на весілля до розлучення, тому не бажано їх дарувати. Квітка зацвіла не свого часу, до нещастя вважають. Не можна підбирати сухі квіти, тому що вони вже мертві. Квіти з жовтим віночком оберігають від чаклунства. В давнину східні цілителі вважали, що квіти мають унікальну здатність поліпшувати загальне самопочуття. Якщо в ніч на Івана Купала побачити цвітіння папороті, щасливчикові відкриється безліч таємниць. Одне тільки погано, що флоротерапія не підходить алергікам, адже ми вдихаємо аромат квітів. Красота, як плетюча роза цвіте. І не тільки плетюча роза, всі рози в мене на дачі. А бджіл, рій бджіл. І ось така гарна роза розцвіла вже. І виноград наливається. Глорія гарно цвіте. Рози гарно цвітуть. Угу. Шикарні рози. Такі бутони червоні. А високі які. Вище мене рози. Боже, яка краса. У цвітінні квітки сила.
Із стародавніх часів відома письмова згадка про ефективність квіткотерапії. Легенда розповідає, коли Будда захворів, його вилікували ароматом квітів лотоса. А білі троянди чудові. Це в мене така біла троянда, вона кущова. Боже, які вони гарні. Які вони гарні. Біла троянда позбавляє від страху, нічних кошмарів, лікує аритмію, покращує циркуляцію крові. Білі квіти із слабким ароматом лікують психічні і нервові захворювання, навіть депресію. Білі квіти ніби охолоджують нервову систему і поступово природні функції організму відновлюються. Червоні квіти з слабким запахом лікують гіпертонію, знижують тиск, лікують печінку, шлунок та систему кровотворення. Жовті та фіолетові з сильним запахом – це панацея від ран, опіків, інфекцій. Яка це насолода у власному квітнику збирати полуницю, ласувати нею. Все-таки вона багата на вітаміни. На вітамін С. Це природній антиоксидант, який захищає нашу з вами імунну систему. Це смачно, це корисно, але не зловживати, щоб не отримати алергію від полуниці. Червона троянда має протиінфекційну дію, особливо це хвороби дихальних шляхів. Жовта троянда показана при хворобі серця та нудоті. На дачі росте ось такий грибочок. Чориця, чи шампіньйон, чи підвишень. Боже, ти вибрав клубничку. Супер, свіжа з грядки. Покататися на качелі, поїсти клубничку. Оце круто. Оце я розумію дача. Яка смачна клубничка на дачі. До речі, коли ви поставите на кухні маленькі букети на столі, вони покращать травлення, бажано в яскравих кольорах. Кольора тут такі цікаві. Це ми їх осінню садили, вони вже й цвітуть. У Китаї тисячолітні трактати описують цілющу дію квітів. Вважається, що колірні хвилі червоної троянди роблять сильний вплив на надниркові і підвищують енергетику організму.
Сині дзвіночки сприяють виділенню мелатоніну, гормону сну і гармонізують гормони щитовидної залози. Це медонос, але він такого кольору, як бузок. Бузок та квіти бузкового кольору знижують температуру, викликану сонячним або тепловим ударом, допомагають справлятися з стресами, навіть надають омолоджуючу дію. Складні механізми дії кольору, запаху, фітонцидів, що виділяються квітами на організм людини, описуються теорією вібраційної енергетики. Спілкуючись з квітами, ми отримуємо цілющий потік біоенергії. Лікування квітами, що може бути природніше, занурюючи обличчя в шовкові пелюстки троянд, ароматну хмару бузку, в дурманючий запах білого жасмину чи конвалій, отримуємо могутній потік цілющої енергетики. Створюйте простір краси з квітів, любуйтесь квітами, ви будете почувати себе краще. Приділяйте собі увагу. Час, який ви собі приділяєте, зробить вас красивішими, але що важливіше, щасливішими. Якщо ви зробите собі букет з квітів в холодних відтінках білого, світлого, блакитного, ледь жовтого, такий букет вгамує ознаки агресії, роздратування, депресії. Другий букет – це квіти теплих тонів, червоного, жовтого, бордового, можна поставити в іншу кімнату. Якщо дітки неслухняні, збуджені, можна зробити маленьку композицію з холодних відтінків. Це такі, як білі ромашки, дуже гарно впливають на діточок. Целий строкатий букет з квітів ароматних можна поставити в вітальні, там, де до вас приходять гості. Фіалка, наприклад, має протиалергічний протизапальний ефект при дерматозах та алергічних ураженнях шкіри. Гіацинт зміцнює імунну систему організму. Білий нарцис покращує роботу шлунково-кишкового тракту і лікує гастрит. Конвалія підвищує працездатність серцевого м'яза, нормалізує тиск і приборкує аритмію. Рожева гвоздика втамує головний біль, пом'якшує кашель та біль в горлі.
Ромашка. Колір і запах цих квітів діють як заспокійливий коктейль, а кількість пелюсток примушує зосередитись на квітах. Вважається, що біла хризантема, яка ще поки не цвіте, знімає нервову напругу та лікує психічні розлади. У стародавній Індії заняття квітами та розведення садів вважалося як шлях досягнення божественної благодаті. Літо – це пора квітів, це пора ягід, полуниці, суниці. Їжте та будьте здорові, смакуйте, насолоджуйтесь та майте гарний настрій, тому що літо. Дякую вам за перегляд моїх відео. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я відповім вам. Надіюсь, що вам було цікаво. На все добре. Бувайте здорові! Щастя, миру, радості, добра всім!